Доброго дня, шановні козероги, доброго дня, шановні глядачі. Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Анна, і в даному відео я хочу зробити таро передбачення на тиждень з десятого по шістнадцяте червня. Це загальний розклад, він може з вами резонувати повністю, частково або пунктово, тобто по конкретних сферах життя чи ситуаціях. Рекомендую також переглянути передбачення для вашого знаку асценденту. І ми розпочинаємо з вашого ментально-емоційного стану. Можливо, у вас ага, буде такий момент внутрішнього ага, дисбалансу. І ви захочете, і ви захочете цю ситуацію виправити. Ви будете намагатися шукати щось, що вас при-, приведе в оцю внутрішню гармонію, в оцей внутрішній стан, коли вас не буде, знаєте, рвати то в одну сторону, то в другу, то в емоції, то занадто скептицизм і сухість. Тому тут навіть, я б сказала, як і рекомендація. Подумайте, що приносить вам радість. Можливо, ви занадто довго сидите в певній рутині, і це вас уже занадто пригнічує. Тому тут рекомендація. Згадайте, можливо, якесь хобі, яке ви любили, яке приносило вам радість та щастя. Раз. А, можливо, це час знайти нове хобі, яке приносило б вам би радість. А, поспілкуйтеся з тими людьми, які змушують вас посміхатися і після яких, після спілкування з якими ви не знаходитеся в такому стані, знаєте, вижатого лимону. І давайте подивимося, що вас чекає в різноманітних сферах життя на цей тиждень. І ми розпочинаємо зі сфери роботи. Говорячи про роботу, ну, дивіться, якщо ви очікували на підвищення заробітної плати, якщо ви очікували на якусь премію, то, на жаль, це не відбудеться на цьому тижні. Це взагалі може бути таке, знаєте, незадоволення з власного місця роботи, незадоволення з того, чим ви займаєтеся. Можливо, ви одночасно працюєте на роботі і працюєте над ще якимось проєктом, який би в подальшому був би вашим головним джерелом доходу, так, щоб бути незалежним, то, на жаль, ви будете бачити, що поки що це не дає вам бажаних плодів, це вам не дає бажаних результатів, і поки що ви не зможете звільнитися зі свого місця роботи, щоб працювати над власним проєктом.
Також варто згадати, що тут може бути не дуже хороші стосунки з вашим керівництвом, з вашим оточенням. А, можливо, ваш якийсь проєкт, чи над чим ви там працюєте на роботі, може піти трішки не в тому напрямку, і тому що ви, наприклад, працюючи над конкретним проєктом чи над власними обов'язками, ви, можливо, до цього питання підійшли досить хаотично, непродумано і без відсутності будь-якого плану. Дивимося, про що говорить нам ця карта для людей, які мають роботу. А, так, дивіться. Тут, скоріше за все, ви могли розраховувати на те, що період роботи на даному місці роботи, він може вже закінчитися, але є якісь певні ситуації, якісь певні моменти, коли, коли все пішло не по вашому плану, і може це, наприклад, зміна роботи, чи зміна, чи, наприклад, звільнення з вашого місця роботи, щоб перейти на власні хліба, вона може затягнутися і бути перенесена раз. А другий момент, тут також для деяких людей можна сказати і про те, що ви можете бути незадоволені, тому що може вас керівництво сповістити про звільнення. І третій момент, це, можливо, те, що ви думали, що якийсь конкретний проєкт чи якийсь конкретний цикл у вас на роботі, він закінчується, але, знову ж таки, повертаючись те, що я говорила раніше, воно не бу- не було достатньо добре пропрацьовано, воно не мало жодного плану, і через це результат даного проєкту не є таким, як би ви б хотіли. Далі дивимося для тих, хто шукає роботу, про що говорить ця карта. А ця карта говорить про те, що, можливо, ви хотіли спробувати себе працювати, пробували себе шукати в іншій ніші, в іншій сфері діяльності. На жаль, результати, ну, як би, скажімо так, не оправдали себе, або ви не маєте того відгуку від потенційних роботодавців, якого ви очікували, або просто ви розумієте, що це не до кінця та сфера діяльності, в якій би ви хотіли працювати. Але, але є працевлаштування на цьому тижні, але це не до кінця є та робота, з якою, якою б, на якій би ви б хотіли працювати. Дивимося вашу фінансову складову. Так, фінансова складова. Ну, а в першу чергу, Це ріст, ріст доходів, ріст грошей. Особливо для тих людей, які працюють над якимось проєктом, як другим чи додатковим джерелом доходу. Але, наприклад, якщо ж знову ви зараз знаходитеся на якійсь новій роботі, не на новій, якщо ви зараз працюєте в якійсь фірмі і хочете перейти на власні хліба, то це ще не той період, якщо ми дивимося загальну цю структуру карт, то тут ще немає можливості вам перейти безпосередньо на власні хліба, але ваш проєкт потихеньку росте, потихеньку розвивається і дає якісь певні результати. Для когось це можуть бути також витрати на цьому тижні на якісь певні косметичні процедури. Далі, якщо ми говоримо в загальному розумінні фінансів, це фінансова певна стабільність, також додатково можуть бути певні витрати, но на свій дім. Тобто ви собі там купуєте нові штори, нову постіль, на щось, що змінить ваш дім і зробить більш таким домашнім, таким, знаєте, приємним, приємна така домашня атмосфера буде. Добре. І загалом тут можна сказати про те, що на цьому тижні ви будете досить добре і правильно розпоряджатися своїми фінансами. Добре, дивимося, що вас чекає в, з вашим оточенням, спілкування. А тут, навпаки, у вас буде бажання спілкуватися з людьми, бути більш соціально активним. Можливо, вам захочеться з кимось поділитися якимось проєктом, який ви плануєте втілювати в своє життя. Тут, знаєте, ви будете еманувати цієї такої енергії, будете, можливо, в чомусь мотивувати інших людей і заряджати їх. Добре, давайте подивимося, про що говорить нам ця карта для людей, які мають стабільні романтичні стосунки. Ну, а дивіться, тут я би сказала те, що все у вас в романтичних, у вашому, у ваших стосунках все добре, все як воно має бути, але одночасно вам захочеться привнести в них, знаєте, таку іскру вогню, якоїсь певної пристрасті, тому що ви розумієте, що все якби в стосунках добре, все стабільно, вони так, як мають бути, але от чогось, знаєте, бракує, от якоїсь немає відсутності оцієї пристрасті. Також я можу сказати, що а, тут додатково у вашій парі збільшиться лібідо, це раз. І другий момент, можливо, ви, у вас у вашій парі з'явиться якась хороша ідея, І вам захочеться от разом над нею працювати. І для когось також це може бути зачаття або про те, що ви дізнаєтеся про свою вагітність. І, наприклад, може бути особливо, тут ще що хотілося б сказати, може бути момент, коли ви, наприклад, не одружені, але ви знаходитеся в стабільних стосунках, і ви дізналися, наприклад, про свою вагітність і вирішили, що вам уже треба вийти на новий рівень і, можливо, якось ем, підтвердити свої стосунки не лише на юридичному рівні, але і перед Богом. Тобто тут плюс додатково може бути місце вінчання. Добре, дивимося, про що нам говорить ця карта для людей, які шукають романтичні стосунки. Тут є ймовірність нових романтичних стосунків, але що я маю сказати? Це не про місце, про стабільність, це про так, нові, легкі, такі, знаєте, стосунки, в яких немає місця відповідальності. Це, знаєте, можливо, стосунки, які більше нам говорять про стосунки тільки і виключно заради е, інтиму. А добре, дивимося, що принесе радість на цю, в цей місяць, на цьому тижні. А, так, принесе радість те, що, можливо, якась, е, якась ситуація, яка була для вас болючою, якась ситуація з минулого, колись вам хтось десь розбив серце, вона нарешті починає, оця рана загоюватися, і ви починаєте повертатися до себе, ви починаєте знову довіряти більше людям, можливо, відкриватися перед ними. Це раз. Другий момент, ви перестаєте займатися самоїдством, займатися тим, що сидите і копаєтеся виключно в своїй голові. Дивимося, на що необхідно звернути увагу. А увагу необхідно звернути на те, по-перше, хтось у вашому оточенні може маніпулювати вами. Раз. Другий момент, на те, на свою самовпевненість, на свою, на впевненість в собі, перепрошую. Тому що є і велика ймовірність того, що ви, можливо, будете щось робити, ви, можливо, будете більш соціально активними, але якась впевненість у вас буде вона відсутня. Впевненість, можливо, ви будете щось робити на роботі, так? І, можливо, оця сумніви в своїх компетенціях, в своїх е, якихось вміннях, вона от буде мати місце. І е, також, якщо ви над чимось працюєте, то намагайтеся більш глибоко е, докопатися до суті, докопатися до істини е, тієї чи іншої ситуації чи конкретного питання. І ми дивимося рекомендації, що у вас на цей тиждень. Так. В першу чергу, якщо у вас якісь є моменти в вашому, на цьому тижні, які можуть з'явитися, що Щось повторюється, те, що було колись, то це є певною кармою і або якимось певним життєвим уроком, яким ви маєте пройти, який ви не пройшли в минулому, і він вам знову повертається, тому що тут знову бачимо і другу карту, яка теж саме підтверджує, що є е, певне таке колесо, я б сказала, не знаю, колесо сансари, таке кармічне коло, яке ви маєте розірвати. Тобто ситуація, вона знову повторюється, і її надо, треба раз і назавжди відсікти, її треба це розірвати, щоб вона знову в подальшому не повторювалася і не заважала вам нормально жити і е, функціонувати. Також будьте, будь ласка, обачні, тому що те, що я говорила, на що звернути увагу, що у вашому житті можуть е, з'явитися, е, не з'явитися в вашому оточенні можуть бути певні особи, які будуть маніпулювати вами. І ця карта нам знову ж підтверджує те саме, що, можливо, особа а, буде, знаєте, маніпулювати вами м, через а, призму саме а, натиску на вас, що ти ж маєш зробити, ти маєш то зробити і, і, і так далі. Тобто, можливо, ваше оточення буде е, тиснути е, на вас. Можливо, саме оце в цьому полягає е, ваш урок, що ви дозволяєте маніпулювати е, собою, тиснути на вас і порушувати ваші особисті межі. Ну що, шановні козироги, я можу сказати, досить е, непоганий у вас е, тиждень. Так, можливо, є якісь певні моменти, над якими м, треба м, попрацювати. Ага, і ще що хотілося мені так сказати, отак е, дивлюся я на ваш ментально-емоційний стан і додатково на е, ще деякі карти. І м, от мені хочеться доповнити, що, можливо, будуть люди, які тиснути на вас, тим самим маніпулювати і нав'язувати вам свою точку зору. І тут, якщо ми подивимося ментально-емоційний стан, можливо, саме те, що вони нав'язали вам, ви не, ви йдете не своїм шляхом, ви йдете трішечки не в тому напрямку. Ну що ж, шановні козироги, я вам бажаю витримки, сили, аби пережити цей тиждень і розірвати цю карму, пройти цей урок раз і назавжди, і щоб у подальшому у вас все складалося якомога краще. Я вам дякую за перегляд і до нових зустрічей!